В О міського голови Чернігова планує позиватися до суду на начальника міської військової адміністрації Брижинського через заяви того про ракетний обстріл драмтеатру в Чернігові. Про це Олександр Ломако повідомив під час наради в муніципалітеті двадцять четвертого жовтня.
Трагедія – це результат в тому числі халатної бездіяльності військової адміністрації, яка безвідповідально поставилася до своєї функції. Це питання безпеки чернігівців. Спроби через два місяці перекласти на інших відповідальність, уникання спілкування і подивитися в очі родинам загиблих, вибачитися по-людськи, намагання перекласти стрілки на інших, вони лише підтверджують думку, що часто за суровим образом ховається звичайний боягуз.
Нагадаємо, через два місяці після трагедії, коли російська ракета вдарила по драмтеатру в Чернігові, начальник міської військової адміністрації Брижинський вперше з дня удару прокоментував подію, яка забрала життя сімох людей, ще понад двісті отримали поранення. Дехто й досі лікується. Де сказав про те, що на виставці будуть дрони й військові, не знав, погодження заходу не давав. Відеокоментар Брижинський оприлюднив на своїх сторінках у соцмережах.
Про цей захід в такому форматі, як він проводився, ну, взагалі я не знав, дізнався тільки тоді, коли відбувся цей вибух, що він буде проводитися в такому форматі, як зараз кажуть, там виставка, ніхто не попереджав, хоча я знаю, що пан Ломако про це знав і навіть презентував об'єкти міської ради, і там, по-моєму, п'ятнадцятий ліцей, і тридцять третю школу, і навіть пропозиція була від нього, да, під цей захід, розумієте?
Під цей захід?
А потім маніпулятивно заявив, що ми про це не знали, ми дозвіл не давали.
Не маю відношення.
Людина про це знала, не попередила фахівців, да, скажімо так, військовим, сказала, що так, планується такий-то захід, тобто я про це знаю. Він каже, я б в жодному разі не надав би дозвіл. Так а навіщо ти водив людей за руку по колу по Чернігову, казав тут, тут, а потім направили їх до театру. Ну, розумієте?
Тобто він показував, де можна провести, да?
Да, він показував, да, розумієте? А потім заявляє маніпулятивно, що це військова адміністрація в цьому винна.
Інформацію, яку Брижинський виклав у коментарі, Ломако назвав наклепом і тому розглядає питання судового позову.
Шокувала новина. Це заява начальника військової адміністрації, який в з властивим йому цинізмом заявив, що він не знав ні сном, ні духом про захід, який там відбувався, про виставку дронів. З цієї заяви таке враження, що волонтери самі приїхали, захопили будівлю в центрі Чернігова і проводили там виставку дронів. А військовий адміністратор дізнався про цей захід вже після вибуху. Ну, я не знаю, хто в ці казки повірить.
Ломако ж нагадав неодноразові заяви організаторки виставки, де вона вказує, що люті пташки мали дозвіл від військової адміністрації і проводили цей захід у Чернігівському драмтеатрі спільно з адміністрацією. А контроль за безпекою чернігівців – це відповідальність саме військової адміністрації, адже це офіційна причина її створення.
Не буду вимагати за цей наклеп вибачень. Мені вони не потрібні, хай вибачаються перед чернігівцями.
А більш правильно вважати, вважаю, що потрібно стягнути кошти і направити їх на підтримку родин загиблих або тих, хто досі лікується від цієї трагедії. Ну, заодно і подивимося, яким буде судове рішення. По дзвінку, як завжди, як було раніше, чи, можливо, за законом, хоча б раз.
Начальник міської військової адміністрації Брижинський в згаданому інтерв'ю сказав, що не лише сам не знав про захід з військовими й дронами в центрі міста, а й обласна військова адміністрація теж.